Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги підвісний ліхтарик. Це ідеальне рішення для кемпінгу, дому або саду. Водонепроникний корпус із захистом IP67 дозволяє використовувати пристрій навіть у дощову погоду. Лампа поєднує LED-освітлення та ефективну пастку для комах. Ультрафіолетове світло приваблює комарів, мошок та інших літаючих шкідників, які миттєво знищуються сіткою під напругою. Оснащена вбудованим акумулятором з USB-зарядкою, тому її зручно заряджати у дорозі. Ліхтарик компактний, легкий та портативний, тому чудово підходить для наметів, вечірніх прогулянок, балконів або терас. До речі, повністю безпечний для людей та тварин, без хімії, запаху та шуму.